Привіт! Подивилася я останнім часом на свою доньку, якій 8 років, і яка з будь-якого приводу записує відео. Вирішила, що щось я занадто довго туплю з цим, тому що я давно хотіла щось таке спробувати. І мені спало на думку, що, можливо, був би непоганим формат, де я ось на кшталт цієї книги «Стоїцизм кожного дня», щось таке, там, типу, кожного дня цитати з Марка Аврелія, Сенеки, з кого ще. Щось таке корисне, ну, не те, що прям, коротше, не стойкі. Я просто вирішила, що я спробую знімати короткі відоси, десь там 3-5 хвилин, раз на якийсь час, де буду ділитися якимись думками чи ідеями, чимось, що я знайшла останнім часом, чи не останнім часом. І що мені здається дуже корисним, цікавим, ну, щось таке. Отже, щоб довго <laughs> з цим не затягувати, перше, що я б хотіла зашарити, і це дійсно така, ну, це трошки рубрика «Дякую, Кеп», тому що, ну, воно правда таке майже інтуїтивне, але для мене було прям суттєвим відкриттям, тому я думаю, що це, можливо, комусь стане у пригоді. Ну, перевіримо. Отже, ідея така, що дуже довгий час я пам'ятаю, що мені десь траплялося, я думаю, що всім траплялася ця історія, що єдине, що ви насправді можете змінити в своєму житті, це ставлення. Типу, ставлення до того, що відбувається з вами, на-на-на. І я пам'ятаю, що ось кожного разу, як я це десь помічала, як мені це траплялося, в мене була прям така, типу, реакція така, пф, типу, <laughs> ну, прям я дуже сильно нервувалася і дратувалася через це, тому що мені здавалося, що ну, в цьому чогось суттєво бракує. Тому що, і чого суттєво бракує, для мене, принаймні, що для того, щоб змінити ставлення, тобто ставлення ви змінюєте де? В своїй голові. А у вас же якось там ще тіло є, є матеріальний світ навколо, і це дуже дивно, що типу, все, що ви використовуєте, це просто думки. Ну, там, окей, можемо там на цьому не зупинятися, на всій цій езотериці. Але ідея така, що нещодавно мені трапилося продовження цієї думки, яке мені сподобалося набагато більше, м'яко кажучи. Ідея там така, що від вас залежить в вашому житті дві речі. Перше, ваші зусилля, А по-друге, ваше ставлення. І це ж громадяни, це шановні, це ж все змінює. Ну, якось тепер от тут мене прям все влаштовує. Тобто, якщо зусилля, ну, зрозуміло, тобто спочатку ви щось робите, що на матеріальному плані ви щось намагаєтеся змінити, щось зробити. А потім, і навіть, що мене здивувало, і я прям якось зраділа, що потім, навіть якщо нічого прям суттєво не змінилося, це прям з мого досвіду, але ви спробували хоча б, то потім змінити ставлення набагато простіше. Тому що, щоб просто змінити, нічого не зробивши, змінити ставлення до якоїсь ситуації, яка вас не влаштовує, ну, чесно, я не знаю, яким Буддою треба бути, щоб це влаштувати. Отже, тобто мені ось це перша думка, якою я б хотіла поділитися, вона мені сподобалася, і я сподіваюся, що вона якось може комусь ще знадобитися. Па-па!